Зіпелор при болю в горлі.
Доброго дня, мене звати Юрій Городецький, мені двадцять п'ять років, я родом з села Марківка Роздільнянського району Одеської області. Я військовослужбовець Збройних сил України, я співак і батько двох чарівних синів. Я працюю на посаді командира взводу у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. У нас комендантський взвод, він відповідає за супровід колон військових, переміщення нашої техніки, переміщення наших військових. У мене в підпорядкуванні є двадцять два військовослужбовці. Неважливо, хто ти по посаді і в якому ти військовому званні. В першу чергу треба зберігати людяність. Вони для мене як одна родина. Музика в моєму житті була з дитинства. З перших класів я виступав вдома в сільській, ну, в сільському клубі. Приїжджав до своїх товаришів в різні підрозділи, просто робив їм якісь там маленькі концерти. Блютуз-колонка, гітара, поспівав, посміялися, потанцювали. Люди трошки перезавантажуються.
Відео з вашою піснею розлетілося мережею.
Вирішив просто акапельно для хлопців заспівати, і дружина засняла, і ми це просто виклали до інтернету, і воно просто стало популярним. У мене дуже прекрасна родина, у мене дуже люблячі діти, дружина, вона теж військова. Вона мене надихає, щоб я не зупинявся і йшов далі. І завдяки її підтримці я, я тут зараз сиджу. Ця війна дуже змінила, я думаю, кожного українця. Перше, ми всі стали сильнішими. А по-друге, от то, що стосується мене, я почав цінити кожну хвилину. Не витрачаю часу на лишні справи, на сварки, вони того не варті. Життя дуже коротке, треба просто цінувати його. Цінувати і віддавати себе повністю.
Вау!
Києве мій!
Клас.
Вау.
Грає море зелене, тихий день догора.
Боже!
Дорогими для мене стали схили Дніпра,
Я можу! Тисни!
Я хочу послухати.
де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де
Ну він класний!
Да, я не знаю, що з ним робити.
колишуться віти закоханих Мрій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто тихим лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розлилися над Дніпром. Вечори оксамити, мов щастя
Давай, давай!
Та ладно, давай.
прибій. Як тебе не любити, Києве мій. Вечори оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій. Дуже дякую.
Доброго дня!
Доброго дня.
Давайте, будь ласка, знайомитись. Як вас звати?
Мене звати Юрій, ну, я з міста Одеса, точніше з Одеської області.
Ми дуже раді вас бачити. Я казала, і мені потрібні сучасні е, пісні, ось все таке. Е, я бачу, що начебто, от начебто не в мою команду по стилю, та не поп-музика, але ну не мож... От я дивлюся на людей, вони так сяють. Це ж гімн Києву. Як ви заспівали чудово! Я щаслива, що я повірила своєму серцю, не думала про модність і про щось інше, і взяла, е, обрала серцем. Дуже вам дякую за цей спів.
Дякую.
Я дуже хочу, щоб ви пішли до мене в команду. Надзвичайно сильно.
Дякую.
А розкажіть трішки про себе, будь ласка.
Я військовослужбовець Збройних сил України, військовослужбовець двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Батько двох чарівних синів, в першу чергу.
<laughs> Клас.
І великий патріот своєї держави.
Героям слава!
Героям слава!
Вітаємо! Ви в голосі країни!
Так, так.
Дякую.
Я, я також почув е, пісню, по- почув академічний такий вокал, е, і спочатку подумав, що, що я можу зробити з таким учасником. Потім е, я відчув, що це настільки щиро, це настільки по-справжньому, ви настільки е, от, передали зміст, передали любов е, в тому, як ви співали, е, і що я просто не зміг не повернутися. Я буду вас дуже радий бачити в своїй команді.
Вам хвала і честь, і вдячність від щирого серця за те, що ви робите для України, за захист. Я вам дуже вдячна.
Дякую вам дуже.
Я хочу просто від себе сказати, що пишаюся тим, що маю можливість не просто зустрічатися з вами тут сьогодні. Я впевнений, що мене підтримують мільйони українців по всьому світу. Я пишаюся завдяки вам, таким сміливим людям. Пишаюся тим, що маю можливість дихати одним єдиним повітрям разом з усіма українцями, з такими людьми, як ви, завдяки вашій незламності, завдяки тому, що ви дійсно маєте велике серце. Ви наші мотиватори на сьогоднішній день для кожного українця. Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Ви маєте зробити свій, свій вибір.
Ну, я е, думаю, готовий зробити свій вибір. Я піду до...
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так, дякуємо, що дивитесь європейський сезон.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Це «Голос країни», європейський сезон з Варшави. Польська телекомпанія Т В П надала нам безпечне місце для зйомок нашого проєкту. І сьогодні перший день прослуховувань на осліп. В проєкті беруть участь виключно українці з України і з Європи. Тож побажаємо їм успіху.
Я е, думаю, готовий зробити свій вибір. Я піду до Наді. Дякую.
Дякую. Дякую. Ви, ви навіть не уявляєте, яка це для мене честь. Дуже вам дякую. Я хочу сказати, що, по-перше, ви бачили е, ці очі, які весь час наче на мокрому місці. Я просто я не могла від вашого погляду відвести очей. Дякую вам за щирість, дякую, що ви тут. Дякую, що ви осяяли цю сцену цією піснею, своїм голосом. Я вас не підведу, я вам обіцяю.
Дякую вам. Я вас теж.
Дуже вам дякую. Дякую.
Вітаю! Дуже вам дякую. Дякую. Надя, це про щирість, це про
Радий знайомству.
Так, так, я,
тебе. Це до тебе, сто відсотків.
Ви дуже вам вдячний.
я, це так цікаво, коли... Дуже вам дякуємо. Оплески, будь ласка.
Точно.
Дякую.
Дякую.
Побачимось на репетиціях.
Обов'язково.
Це так цікаво, коли ти знаєш вже... Е, я, я не знаю, чи ви відчували, коли вас обирають. Я просто спостерігала за очима, і наче сльози накатувалися.
Так, весь
Так.
І, і я сиджу і думаю, зараз буду я.
час, весь час.
Зараз, от я відчувала.
Юрію, я хочу вам подякувати жестом. І можна вас обняти? Дякую вам.
Е, Ви мене розчулили, я киянка. Е, Ви мені співали тут, я до, до сліз і в саме серце.
І від своїх пісень я сам завжди плачу. Ну, мені проспівати пісню без почуттів – це те ж саме, що просто її краще не співати.
Дуже вдячна за пісню і вам дуже вдячна за те, що ви робите для країни, за службу і е, славу Україні. І героям слава, скажу я. Героям слава.
Дякую вам.
Дякую. Дякую вам дуже. Дякую. Дякую. Побачимося в наступному етапі.
В ці часи нам дуже необхідно підтримувати військових, підтримувати
Так,
Я думаю, що
е, наших
донатити.
найменше, що ми можемо робити, це дійсно підтримувати.
захисників.
Давайте підтримувати наших хлопців та дівчат, які зараз ціною свого життя знаходяться там і виборюють свободу для України, для нас всіх. Давайте донатити, не забувати робити це, будь ласка.